Це Добі. Восени вже дорослою її знайшли військові одного з підрозділів Нацгвардії в Чернівцях під час патрулювання. Змучена собака блукала осторонь дороги в кущах. Нацгвардійці вирішили – тварину в біді не залишать. Відмили, нагодували і показали спеціалістам. Один із військових забрав її додому. І як тільки зрозумів, що вона здібна та розумна, вирішив – Добі служитиме в армії.
Ця собака дуже хороша є по характеру, е, дуже легко піддається дресируванню. І саме тому я вирішив її залишити і в подальшому, можливо, проводити з нею службу. Ми з нею просто потоваришували і вже потім надавав їй команди сидіти, лежать, ко мне.
Зараз Добі живе цивільним життям та їсть смаколики. Та як тільки вивчить всі необхідні команди, нацгвардієць сподівається залучити її до служби, перевести у військову частину і працювати у парі. Серед службових собак підрозділів Нацгвардії в Чернівцях це буде єдиний доберман. Зараз тут на утриманні здебільшого вівчарки. Живуть за статутом, їдять сухий корм і виконують надважливі завдання.
Кожна собака діє за своїм напрямком. І кожна із цих собак, яка тут присутня, використовується в службово-бойовій діяльності щодня.
Служба чотирилапих змінилася із моменту повномасштабного вторгнення. Вони не лише патрулюють містом, а регулярно застосовуються у роботі підрозділів на передовій. Шукають людей під завалами, виявляють боєприпаси, затримують підозрюваних.
Цілком зрозуміло, що там щось є. Вона, в принципі, або лягає, або позначає от таким нюансом. Більше її ніякі коробки не цікавлять. Наприклад, от таким методом я знаю, що там є зброя, якщо я з нею обшукую транспорт. Молодець, молодець. Аус, место.
Військові кажуть, собаки завжди готові працювати, і на відновлення після ротації їм треба не так багато часу, як людині. До того ж, їх постійно готують до роботи в складних умовах.
Собаки навіть тут перебуваючи, виїжджають на стрільбище, проходять процес адаптації до вибухів, пострілів. Тобто для них це звичайна обстановка, нічого нового.
Відпочинок для чотирилапих – це тренування зі своїм товаришем. Зараз службові вівчарки навіть проходять етап дерусифікації, вивчаючи команди українською.
Поруч, рядом, поруч, рядом.
Вони не отримують зарплату і навіть не розуміють цінності в золотих кубках та медалях. Найвища нагорода для них – любов товариша. Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.